Наступний у нас на огляді ось цей будинок. Але ми знаходимося вже на Петропавлівській Борщагівці. Локація тут дуже крута. Поруч ліцей номер один, буквально п'ять хвилин пішки, і ви знаходитесь в одному з найбільших ліцеїв державних Петропавлівської Борщагівки. Тепер щодо планування. А, планування в цьому дуплексі — це чотири кімнати на другому поверсі плюс санвузол і кухня-вітальня на першому поверсі, санвузол на першому поверсі і гараж. Гараж теж знаходиться на першому поверсі, зрозуміло. Але насправді не дуже багато проєктів, які, е, в яких є гараж. Це насправді візитна карточка цього забудовника, і це планування здобуло е, популярність і майже без змін вже будується кілька років. Тому це, цей дуплекс однозначно розраховує на вашу увагу. Майже забув оголосити основні параметри цього дуплекса. Тут сто п'ятдесят квадратних метрів, дві і три сотки земельна ділянка, газ, електрика, індивідуальна скважина і індивідуальний септик. Отак, чекаємо на вас.